Те, що за роки АТО ООС могло по тобі там прилетіти за місяці, за ротацію, тут по тобі за день прилітало. Противник уже з іншої сторони зайшов в місто і вже майже половину контролював, а в полях на той момент ще на одному з флангів трималася оборона. Пропонували здатись, сказали: ребята, Мариуполь уже сдался, давайте, не глупите, зачем кровь лишняя. Зав'язався бій, тривав пару годин. Що допомагало? Ну, ми на своїй землі все-таки, і це дуже сильно мотивує. Противника немає такої мотивації.
На війні з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ніколи не мріяв про кар'єру військового і навіть строкову службу не служив, бажання навіть такого особо не було. Але завжди казав, що якщо доведеться, ну, захищати батьківщину, то піду.
Олег до війська пройшов добровольцем влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Мав досвід бойових дій активної фази АТО ООС. Згодом повернувся до цивільного життя, але з початком широкомасштабного вторгнення знову в лавах Зе Ес У. У лютому дві тисячі двадцять другого року одразу вирушив до побратимів у Попасну. На момент двадцять четвертого лютого королівська бригада вже більше восьми місяців тримала смугу оборони від Золотого до Попасної.
При звільненні уклав контракт на службу в оперативному резерві першої черги і, власне ж, хотів туди повернутися. Ну, так і вийшло.
Попасна – перші тижні оборони.
В місті ще було все відносно спокійно, тобто бойові дії велися ще не в місті, противник тоді ще не проломив нашу оборону. От, були артилерійські обстріли міста, але вони, ну, були тоді ще не дуже сильними. Але з кожним днем воно все як, ну, як той сніжний ком наростало. Різного роду задачі виконували і проводили дорозвідку, заводили піхоту на позиції, відновлювали передній край після штурмів противника. Бувало так, що ми приходили на якусь місцевість по одній задачі, а тут починався штурм, ну, доводилося вже на місці якби допомагати піхоті тримати оборону.
Близькі бої з противником.
Коли ми перейшли на опорний пункт підсилювати піхоту, от, і ми якби зайшли вночі, частина групи, частина зайшла під ранок.
Ми з командиром направились в командний бліндаж і там почули в рацію противника. Противник захопив кілька радіостанцій наших. От, пропонували здатись, сказали: ребята, Мариуполь уже сдался, давайте, не глупите, зачем кровь лишняя. От. Командир йому кілька лагідних слів сказав, той замовк, і там за годину десь штурм почався. Нам дуже пощастило, що була погана погода, і противник не міг коригувати вогонь з безпілотника, вогонь артилерії. От, тому нас, ну, якби переважно штурмувала просто піхота без підтримки важкого. Воно було, але воно сильно мазало, от, майже не звертали на то уваги. Ну, грязюка, дощ і бігати, бігати по розораній посадці так не, не дуже легко було, але ну, все вийшло, відбили, відбили штурм, взяли трофейну зброю. Ну, добре їм тоді <laughs> наваляли.
Моторошна картина реальності.
В самому місті, в Попасній, ми отримали наказ відновити передній край. Противник в той день штурмував позиції, піхота трохи відійшла, і було незрозуміло, наскільки противник просунувся там, на один чи на три квартали. От така ще погода була, лежав сніг, дув вітер, і, і, і в ту ніч якраз пішов сніг. Ми йшли приватним сектором з приладом нічного бачення. В нічник дивишся, все ж таки зелене, зелений люмінофор. І ця картина, хати, які горять після обстрілів, і плюс якийсь крик. Якась жінка кричала вночі, вона всю ніч кричала. Ми були недалеко від неї, ходили, але ну, нам не можна було відволікатись. Ми не знали, де противник, можливо, це була засідка. І так от нам довелось всю ніч слухати ці крики про допомогу. І вже коли, коли з'явилась можливість, підійшли до того місця, до того будинку, ну, виявилося, що жінка, ну, у неї був стрес, і вона, видно, ну, трошечки, трошечки хвора, от, що сильно так галасувала. Так врізалася ця ніч в пам'ять.
Співвідношення сил.
Кількісна перевага була очевидна. І в артилерії, і в живій силі нас просто засипали артилерією, авіація активно працювала. Ну, так, умовно кажучи, те, що за роки АТО ООС могло по тобі там прилетіти за місяці, за ротацію, тут по тобі за день прилітало. От, або за кілька годин навіть. Ну, дуже, дуже плотна артилерія була.
у противника на той час. І, ну, на, на, на жаль, тоді ще не було сил у нашої артилерії, ну, для контрбатарейної боротьби адекватної.
Поранення.
На одній з ділянок оборона в полях перед містом трималась майже до останнього. Противник уже з іншої сторони зайшов в місто і вже майже половину контролював, а в полях на той момент ще на одному з флангів трималася оборона. Знаходячись на тому ж опорному пункті, про який я тільки що розказував, там через кілька днів отримав поранення осколкове ноги. Не, не серйозне, але на місяць якби зі строю вибув. От, і за цей час якраз оборона міста впала. Я вже повернувся, Попасна вже не наша була. Вони ж багато декларували, що от ми взяли Попасну. Хоча вони, ну, ну, коли перші були повідомлення від росіян, що вони взяли Попасну, це вони тільки зайшли в місто, тільки на крайніх вулицях закріпилися. Вони вже тоді почали казати, що вони взяли Попасну. І чим далі вони все частіше це казали, я, ну, я розумію, що ну, їм треба було її взяти. Для чого саме? Ну, я розумію, для чого ми там так довго тримали оборону. Для того, щоб виграти більше часу для поставок озброєння, от, щоб не, не, не допустити против, ну, просування противника швидкого.
За населений пункт тривали жорсткі бої. Воїни королівської бригади тримали оборону настільки довго, наскільки це було можливо. Це дало змогу виграти час і дати можливість озброїтись та накопичити нові резерви. Бої на сході після Попасної.
Далі ми працювали на напрямку Врубівка, Комишуваха. Оборона з міста перемістилась в поля, і це якби давало більше часу. От, тому що ну, в місті противник був на дуже близькій дистанції і щоденно, щоден, щоденно штурмував, намагався вибити наші сили квартал за кварталом. В полях, ну, трошечки було легше в цьому плані. І плюс ми стали проводити мінування, що теж дало дуже хороші результати. Затримувало противника.
Бої на півдні.
На півдні, скажімо так, дуже погана місцевість для ведення бойових дій, особливо якщо ти в наступі. Це поля, все гладко, рівно, посадки дуже рідкі і ну, укриттів мало природних. Тому там ну, дещо складно проводити бойові дії.
Там було одне село, і в якому тримали оборону наша піхота. Село маленьке, туди дуже проблематично було зайти і вийти, тому що треба було долати дві ділянки відкритих, от, які противником проглядались і прострілювались, власне. Кілька разів туди заходили, теж різні задачі виконували. Був контакт з піхотою, теж ми так один раз прийшли і почався штурм. Допомагали піхоті, відбили штурм.
Морська піхота російської армії.
Там напроти нас стояла морська піхота російська. Вони діяли дуже професійно. Піхота підходила, піхоту прикривало важке озброєння, Б М П, А Г С. Туди далі нам в тил, що працювало щось поважче, міномети, танк працював. Було видно, що це, ну, професійні військові. Також активно вони використовували Б П Л А. От, часто вони прямо в повітрі мінялись. Тобто один ще не полетів коптер і прилітає вже другий. Також використовували коптери зі збросом. Небезпечно тим, що якщо ти вчасно його не помітив, то він тобі на голову може щось скинути. От, щось вибухове або запалююче, або навіть були випадки, бачив, що газові гранати кидали. На систему збросу чіпляють від ручної гранати до саморобних якихось пристроїв. От. Ну і плюс розміри дрона самого, скільки він може підняти. То великі якісь коптери можуть і сто двадцяту міну нести. Але переважно це ручні гранати, ВОГи сімнадцять. То, що найчастіше скидається.
Що допомогло вистояти?
Дуже багато щастило, бо при, ну, по- по-іншому не можу сказати, бо при, при, при такому інтенсивному вогні, ну, дуже багато людей отримували поранення і гинули. Щастило багато. Що допомагало? Ну, ми на своїй землі все-таки, і це дуже сильно мотивує. Противника немає такої мотивації.
Що мотивує битися далі?
Агресія з боку Росії, що не припиняється. Ну, вони не дають нам спокійно жити, а ми хочемо спокійно і вільно жити. Ось, власне, це і мотивує. Боротьба за свою свободу. Воїн – це я.